Привіт! Сьогодні маємо двадцять третє лютого. Сів я перепочити та й думаю, зніму я відео. Потрібно готуватися до нового сезону. Потрібно готувати ємність на полив. Я зараз в цій ємності знаходжуся. Отже, колись я купив був років чотири чи п'ять тому таку бочку металеву на три тони. Але вона з чорного металу. І це треба її часто чистити, красити, тому що іржа, іржа не жаліє. І це все діло я зараз планую покрасити. Коли краска висохне, ще додатково просмолити цією автомобільною антикорозійною такою мастікою, бітумна, чи яка вона. Ну, вона від корозії, але вона також трішки захищає довше цю краску. Не так іржа скоро проходить. Що я можу сказати? На той час, коли куплялося, це такий варіант був більш-менш середній. Зараз, особливо весною, то ціни взагалі на ємкості для води космос, тому що почина-, починатися буде новий сезон. А ємкості потрібно, тому що цю ємність я під'єднав до даху, де там, до зливу. Одним словом, дощ з даху стікається всі цю ємність. Ну, а там далі після цієї ємкості, після бочки, фільтр, китайська так, так звана автоматика на батарейках програмована. І, як колись один чоловік казав, більше автоматики, менше ручної роботи. Та й таке. М-м, потрібно все-таки збирати гроші на щось серйозніше. Дивлюся, бочка нержавійки, ціни взагалі космос.
Але якщо порахувати, що ємкість нержавійки, вона не ржавіє, витримує ці різні такі агресивні ці бо, кислоту і це все остальне, то мені кажеться, воно вартує того п'ять раз заплатити дорожче, щоб потім отак от перед кожним сезоном не ходити, не підкрашувати. Е, насчет єврокубів пластику, ну це хороша штука, але діло в тому, що сонце. Сонце, воно ультрафіолетом, він недовговічний. Самий кращий варіант то, звичайно, бочка нержавійка. А якщо ще з харчової нержавійки, це взагалі саме краще, що може бути. Ємкості на воду потрібно, тому що для поливу все-таки краще, щоб вода відстоялася, щоб вона підігрілася до температури приблизного до навколишнього середовища, тому що холодною водою чи поливати, чи, чи капельно, ну капельно так собі, але поливати або ще якісь операції робити, це, це воно ще можна зашкодити більше тому, кого ти там підливаєш чи, чи по листу. Якось так.